Вітаю глядачів телеканалу ТВА, в етері програма «ПостФактум», і ми продовжуємо говорити про підготовку до зими Чернівецької області та Чернівців зокрема. Гість студії Віктор Горда, начальник АТ «Чернівці Газ». Вітаю, пане Вікторе.
Доброго дня.
Отже, будемо з вами розмовляти про те, як в умовах воєнного стану працює Чернівціоблгаз, так і що повинні знати, до чого повинні готуватися споживачі газу на Буковині. Давайте розпочнемо із того, до чого потрібно бути готовим буковинцям, споживачам газу напередодні анонсованої експертами найважчої зими так для України.
Ну, так, дійсно, ми зараз говоримо про те, що це буде найважчий опалювальний сезон за всю історію незалежності України, та й, в принципі, напевно, і з середини минулого століття. Насправді це обумовлено виключно російською агресією, виключно діями, які не вкладаються в будь-яке розуміння ні економіки, ні політики, ні якихось моральних моментів. До чого треба готуватися? Ну, насправді, я би це питання розбив на дві частини. Так? Є ситуація, коли ми не будемо фізично мати постачання природнього газу, і цю ситуацію треба розглядати саме в такому контексті, як забезпечення себе і оточуючих альтернативними видами палива, починаючи від електрики і закінчуючи пілетами та твердопаливними котлами.
Дровами.
Це найгірша ситуація, яку ми розглядаємо, але все-таки вона лежить не в площині дії газовиків. Наше завдання – це підготувати мережі до функціонування в критичні періоди з падінням тиску, з фізичною відсутністю природнього газу. Ми говоримо зараз про те, що мережі ми підготували, тобто фактично в цьому році ми замінили рекордну кількість газових мереж як в місті Чернівцях, так і по області. Ми розробили план дій у разі зменшення тисків, тобто відключення сегментами газорозподільчої системи, для того, щоб вберегти саме місто, саме теплокомуненерго, так як воно забезпечує найбільшу кількість споживачів саме теплом. Крім того, звичайно, ми провели в цьому році і заміну газорегулюючого обладнання, що дає нам можливість стверджувати, що ми готові працювати з дефіцитом самого ресурсу, тобто зменшенням тиску для подачі на населенню.
Газовики, як завжди, готові до опалювального періоду. Всі роботи, які необхідні, виконані. І у разі фізичної наявності природнього газу ми готові забезпечити буковинців цим енергоресурсом.
Ви зараз розповіли про те, що пропрацювали найбільш критичні можливі варіанти розвитку ситуації, так, і в контексті того, що залежить саме від Чернівці облгазу, так, але не все залежить від Чернівці облгазу, і розкажіть, будь ласка, детальніше, що залежить від споживачів, яка міра відповідальності в контексті того, що вже не один рік йдуть мови про обслуговування внутрішньобудинкових мереж, тобто що потрібно знати в цих моментах, так, хто за що відповідає і що конкретно напередодні цієї зими повинні зробити саме споживачі.
Так. Ну, почнемо з болючого питання, це розрахунки за розподіл природнього газу. На даний момент ми маємо рекордну заборгованість, це 110 мільйонів гривень, більше 75 мільйонів винно населення і коло 30 мільйонів, 29 мільйонів, якщо бути точним, винно теплокомуненерго. Це, звичайно, Чернівці теплокомуненерго. Це, звичайно, не найбільша заборгованість за історію нашої співпраці. Були часи і погірші. В цілому розрахунки йдуть прогнозовано, якщо говорити про Чернівці теплокомуненерго. Ми надіємося, що місто виділить кошти для того, щоб погасити цю заборгованість, адже 30 мільйонів гривень, для прикладу, це наша, якщо говорити про величину суми, це наша інвестиційна програма, це ті кошти, які виділені задля того, щоб встановити, замінити лічильники, обновити газорегулююче обладнання та провести інвестиційні роботи по тому самому центру міста. Тому мені би дуже хотілося, щоб наші перемовини, які постійно дійсно ведуться з міською владою, призвели до погашення заборгованості.
От, власне, щороку перед опалювальним сезоном ми бачимо новини про те, що може бути зірваний опалювальний сезон, оскільки є чимало боргів у теплокомуненерго, зокрема перед облгазом.
Так. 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 Але в будь-якому випадку більше 75 мільйонів – це борги населення, саме за розподіл газу, це саме ті гроші, які повинні потрапляти в буковинську компанію АТ «Чернівцігаз» саме для обслуговування розподільчих мереж, для аварійних викликів, для інвестиційної програми, для сплати заробітної плати і відшкодувань у вигляді податків, які потрапляють саме в місцеві бюджети. Тому хочеться звернутися до наших споживачів, до тих, хто отримує якісну послугу, з проханням розрахуватися вчасно за розподіл природнього газу, адже це ваша безпека, це та робота, яка оплачується безпосередньо нашим буковинцям. Що стосується обслуговування внутрішніх мереж, внутрішньобудинкових мереж, це надзвичайно наболіле питання. На жаль, Воно чомусь завжди ставало маніпулятивним і часто політики або недополітики, да, будемо говорити чесно, використовують цю тему саме для отримання якихось політичних дивідендів. Насправді все дуже просто. Так само, як і з електричними мережами, так і з газовими мережами, все, що знаходиться у вашому помешканні, за це повинні відповідати безпосередньо власники. В законодавстві чітко зазначено, що саме власник несе відповідальність за всі мережі, які знаходяться після точки балансового розмежування. Тобто на межі між мережами, які уповноважила держава обслуговувати наше підприємство, і тими мережами, які належать безпосередньо мешканцям, ОСББ, кооперативам і всім іншим. Саме за ними встановлена відповідальність за стан мереж. І чітко в кодексі газорозподільчих підприємств зазначено, що мережі, які не обслуговуються компанією, яка має на то ліцензію, дозволи, не можуть експлуатуватися. Це не сьогоднішня норма і навіть не вчорашня, фактично це норма, яка існує з 2017 року. Наша робота по роз'ясненню, по повідомленню міської влади, тому що, ну, скажімо так, багатоквартирні будинки це саме відноситься до міської влади, так як, скажімо, розміщені на території Чернівецької громади. Хоча насправді відповідальність несуть саме власники і ОСББ.
Так, але виходить, що люди зіштовхуються безпосередньо з цією проблемою щодо обслуговування, тільки, зокрема, коли щось трапляється з мережами.
Так. Так.
До того, тобто ті, хто не уклав договір відповідний про обслуговування цих мереж, так, не обрав собі компанію, яка буде обслуговувати, вони користуються як користуються. Так? Якщо ви маєте інформацію наразі, можете сказати якісь відсоткове співвідношення тих будинків чи домогосподарств, які вже уклали відповідні договори, і скільки взагалі ще населення, який відсоток населення Чернівців ще не дійшов до цього?
Ну, якщо говорити загалом, то в цьому році було укладено коло 9 тисяч угод на обслуговування внутрішньобудинкових мереж. Причому 3 тисячі з них – це безпосередньо юридичні особи, або ОСББ, або підприємці, і коло 6 тисяч – це фізичні особи, які розуміють, що внутрішньобудинкові мережі потрібно обслуговувати. Просто Історично так склалося, що до 2017 року плата за обслуговування внутрішньобудинкових мереж була включена в тариф нашого підприємства. І після того, як держава прийняла рішення про вилучення цих коштів, все-таки до споживача ця інформація більше надходила через викривлення, через засоби масової інформації, через, повторюся, політиків і недополітиків, і ніяк не від безпосередньо спеціалістів, які повинні цим займатися. Ми неодноразово казали про те, що ми не говоримо про ексклюзивність послуг Чернівцігазу щодо обслуговування мереж. Насправді це абсолютно вільний ліберальний ринок. Кожна компанія, яка має на то право, тобто вибрала ліцензію, має відповідний штат працівників, може займатися обслуговуванням внутрішньобудинкових мереж. Тобто це не є предметом природньої монополії. І навпаки, я неодноразово казав про те, що ми з радістю побачили би комунальне підприємство, яке взяло би на себе відповідальність за обслуговування внутрішньобудинкових мереж.
Ну, у міській раді вже десь були такі розмови, щоб містосервіс отримав, хотіли б, щоб містосервіс отримав відповідні ліцензії.
Ви знаєте, всі ці розмови йдуть саме тоді, коли треба показати людям, що вибори, треба за нас проголосувати там і все інше. А як тільки йде розмова вже безпосередньо про роботу, всі розуміють, що це шалена відповідальність, це реально великі кошти задля того, щоб утримувати працівників, вибрати ліцензії, обладнання і все інше, і всі від цієї ідеї відмовляються. Але якщо про те, що треба створити, кричать всі, то про те, що відмовляються, не говорить ніхто. І наше підприємство, яке, в принципі, повинно обслуговувати і має тариф саме на обслуговування розподільчих мереж, які не стосуються внутрішньобудинкових, ми витрачаємо час, який нам необхідний зовсім для інших справ. Тому ми з радістю би побачили конкурента або компаньйона саме в цьому напрямку, задля того, щоб ми були впевнені в безпеці наших споживачів і ми займалися все-таки тими справами, які нам необхідно робити.
Угу. Давайте на завершення саме цього питання нагадайте, будь ласка, нашим глядачам, що потрібно зробити, якщо раптом будинок ОСББ зібралися і вирішили все ж укласти відповідний договір із компанією, яка має на те ліцензію для обслуговування внутрішньобудинкових мереж.
Насправді все дуже просто. Укладається акт балансового розмежування, де чітко вже ділиться відповідність мереж, за які відповідає АТ «Чернівцігаз», і тих мереж, за які відповідають власники, і вони вправі укласти угоди будь-з якою організацією. Але звертаюся до всіх мешканців, особливо до голів ОСББ, Дуже ретельно перевіряйте документи, які вам надають комерційні структури, які намагаються діяти на цьому ринку. Для прикладу, зовсім недавно був проведений тендер бюджетною одною установою, в якій в цьому тендері перемогла компанія, в якій працює дві людини, і, скажімо так, прописка східна. Ось. Але так як вони запропонували найнижчу ціну, то вони виграли тендер. От таким чином виходити з таких ситуацій я насправді не знаю. Ми мали дуже багато прикладів і в минулі роки, тоді, коли комерційні компанії відмовлялися як від постачання газу, так і від обслуговування котелень, великих котелень. Це була величезна проблема, тому що це пов'язано вже з розрахунками, з казначейством і все таке інше. Крім того, ми маємо багато прикладів, де вже і прокуратура, і СБУ займалися такими компаніями, і навіть є виграні суди і стягнуті кошти.
Окрім того, ми вже частково поговорили з вами про комунікацію, як мінімум, з представниками влади. На сьогодні чи є співпраця, особливо напередодні підготовки до такого складного опалювального сезону, так, чи є співпраця з органами самоврядування, що вже зроблено і що заплановано?
Ну, насправді спілкування є, спілкування постійне. Ми, звичайно, чекаємо конкретних кроків від міської влади, саме безпосередньо по погашенню заборгованості теплокомуненерго задля проходження сталого опалювального сезону. Мені надзвичайно приємно відмітити той факт, що на даний момент дійсно є співпраця між газовиками і міською владою, саме в тому контексті, що запланована реконструкція багатьох вулиць. І ми, напевно, вперше за 25 років, які я пам'ятаю день в день в газовому господарстві, ми спільно з міською владою визначаємо вулиці, проєктуємо і готуємося до капітальних ремонтів газових мереж спільно з міською владою вже по реконструкції доріг.
Тобто одночасно, як ми раніше пригадуємо, були ситуації, що встеляли новий асфальт, а потім ламалися системи, мережі, і потрібно було все розривати.
Так.
Тобто зараз це комплексно пропрацьовується.
Так, це дійсно велика праця, це особливо зараз в час війни, скажімо, плани трошки наші збилися, тому що немає дозволу на капітальні видатки і все інше, але в будь-якому випадку ми готові до виконання цих робіт. Багато вулиць було заплановано до реконструкції разом з газовими мережами, адже, я нагадаю, перші мережі в місті Чернівцях клалися в 60-ті роки минулого століття, і вони абсолютно і морально, і фізично зношені.
Застарілі. Зрозуміло. Якщо ще кілька слів поговорити про заборгованості, так, розкажіть, будь ласка, чи є якісь варіанти у людей, які заборгували, яким чином можна ще розраховуватися з ось цими накопиченими боргами? Так, для того, щоб зменшити це фінансове навантаження.
Насправді я у всіх студіях говорив, і в вашій також, про те, що ми не рейдерська компанія, і ми не як там чорні ці, які там, да, дзвонять, вимагають, да, колектори і все інше.
Колектори.
Нас цікавить співпраця з нашими партнерами, тому що дійсно споживачі – це наші партнери в нашій діяльності. Тому ми пропонуємо будь-які варіанти, починаючи від того, що укладається договір реструктуризації з частковою сплатою, і закінчуючи тим, що в нас дуже багато роботи, і ми можемо запропонувати людям, ну, грубо кажучи, отримати в нас заробітну плату і сплатити за розподіл природнього газу.
Навіть такі варіанти.
Звичайно, чому нам постійно потрібні зварники, потрібні водії, потрібні слюсарі. І якщо у людини немає коштів, немає роботи, то будь ласка.
Цікаве ще питання у зв'язку із передачею облгазів НАК «Нафтогазу». Чи змінилась безпосередньо робота Чернівцігазу? Чи вплинуло це на якісь процеси?
Ну, насправді, як такої передачі власності немає, націоналізації немає. Це знову ж таки те, що лунає з засобів масової інформації. Люди чують те, що вони хочуть почути. Насправді все не так. На даний момент НАК «Нафтогаз», його, скоріше, дочірня компанія, уповноважена управляти активами наших підприємств, а зовсім не провести там націоналізацію або зміну власника, або ще щось. На даний момент абсолютно нічого не змінилося для нашого підприємства. Ми не відчуваємо будь-яких змін. Ми займаємося тим, чим завжди займалися, а саме забезпеченням сталого надання послуги, яка так необхідна, особливо зараз в цей період, який нас чекає, тому що дійсно зима буде складною. Ось. Крім того, ми повинні розуміти, що ті люди, які зараз боронять нашу країну, знаходяться на передовій, повинні бути впевнені, що їх сім'ї будуть в теплі. Тому ми в цьому контексті відчуваємо свою відповідальність і тому займаємося більше не розмовами про те, хто кому що передав, так, а виконанням тих зобов'язань, які на нас поклала держава. А це саме обслуговування розподільчих мереж, інвестиційна програма, встановлення лічильників і всі ті роботи, які проводяться.
Угу. Ну і ми вже зачепили трохи про наших захисників. Так, давайте перейдемо до того, як змінилось, можливо, ще додалась якась діяльність компанії у зв'язку із повномасштабним вторгненням Росії в Україну. Яким чином ваша компанія допомагає Збройним силам України сьогодні?
Ну, я хочу зазначити, що більше 30 чоловік з нашого колективу знаходяться зараз в різних точках, гарячих точках на фронті. В нас є приклад того, У нас дівчинка знаходиться в госпітальєрах. Це добровольчий підрозділ, який тільки зараз зайшов в ЗСУ. Ось, звичайно, ми їм всім допомагаємо, звичайно, вони відчувають нашу підтримку і все інше, але це не та робота, про яку хотів би я сказати. Так, дійсно, з першого дня вже масового вторгнення, да, повномасштабного вторгнення в нашу країну, ми дійсно співпрацюємо з різними підрозділами. Але все-таки цю роботу ми розбиваємо на дві частини. Є перша частина – це допомога нашим колегам, які знаходяться на передовій, саме газовикам, саме тим, хто виконує свої функції в гарячих точках. Це мається на увазі Харківська область, місто Харків, Запоріжжя. На початку війни це було Чернігівщина, Сумщина. І наш колектив відправив нашим колегам більше 50 тонн допомоги, саме безпосередньо того, що необхідно було людям, тому що фактично, якщо говорити про Чернігів або Суми, був такий час, що люди не могли не те, що хліба купити, так, а і чистої води знайти. Тому як по Харкову, так і по Запоріжжю було проведено багато саме такої допомоги. Друга частина – це допомога тим підрозділам, з якими ми співпрацюємо ще з 2014 року фактично. І ми будемо говорити про те, що ми передали більше 20 автомобілів. Ми будемо говорити про те, що на даний момент ми закупили два коштовних дрона, один штурмовий, один розвідувальний. Це не ті дрони, які багато показують, це досить серйозна техніка.
Угу.
Ми направляємо одноденну заробітну плату саме на ці проекти, тому що вони наближаються до мільйона гривень за штуку. Ось. Тому ця робота ведеться постійно, і ми намагаємося отримувати запит від наших військових, від наших побратимів, тому що фактично дуже багато волонтерських, я не хочу нікого образити, да, але дуже багато волонтерських компаній або тих, хто називає себе волонтерами, вони займаються допомогою, яка насправді не дуже потрібна. Прикладів є дуже багато, я не буду оцінювати роботу і все інше. Тому ми
Ви реагуєте на конкретні запити.
на конкретні запити, так.
Угу.
У нас є дуже цікавий проєкт по наданню аптечок і пару рюкзаків, які ми робимо ще з двома компаніями, з громадською організацією і з медичною компанією.
Ну, якщо говорити про кількості, то аптечок було направлено, ну, напевно, більше тисячі штук, і рюкзаків, які, ну, саме необхідні лікарям на передовій, це те, що йде на нульовку, таких рюкзаків було більше, ніж 400, теж направлено в різні підрозділи. Співпраця є постійною, ми підтримуємо постійно і якісь волонтерські заходи, маються на увазі концерти. Дуже цікавий проєкт був з братами Гадюкінами із Гуцул Каліпсо. Ми були перші, до речі, в Україні, хто організували цей концерт, і ми дійсно зібрали хороші кошти, які віддали нашим воїнам. І після цього цей проєкт розрісся, і теж за участю газовиків в різних регіонах він пішов далі.
Масштабувався, так.
Так. <clears throat> Були фестивалі, була різна співпраця. Робимо все, що можемо, тому що розуміємо, що наближення перемоги – це теж наше завдання.
Так, наближаємо разом нашу спільну перемогу.
Так.
Дякую вам за розмову, дякую за роботу. Будемо сподіватися, що цей опалювальний сезон і ця зима пройде без проблем, зокрема і для споживачів газу.
Дуже би хотілося, і насправді газовики зроблять все для того, щоб це справдилося.
Дякую, що були з нами. Це була програма «ПостФактум». Залишайтеся на ТВА.